Я бомбіні гузіні. <laughs> Нубіні піцаніні. Ай! <laughs> Віддай сюди! Хе-хе-хе-хе. А ну на. <laughs> Та що ви як шакали понабігали сюди? Аго, ти хто? Хто би міг подумати, але сьогодні ми з вами будемо злодюжками. <laughs> Твоя база, база Вілін Оф. Да, це наша база. У мене тут Нубіні Піцаніні. <laughs> Нубіні Піцаніні. Так, давайте візьмемо з них бабосики. Віддай, ну віддай! Це мій Нубіні Піцаніні. <laughs> Ей, не чіпай мого Нубіні Піцаніні. Стій! Віддай! Віддай сюди! <laughs> Віддай сюди, я сказав. А як її заблочити? Опа, заблочив. А я можу вийти? Так, все, чітко. У нас з вами є Нубіні Піцаніні. <laughs> Ми з вами можемо купляти ось всяких ось таких штучок. Свініна Бомбардіньо. <laughs> Тайпа де Феро. Oh, man. Бандіто Бобріто. <laughs> У кожного з моїх підписників і не моїх підписників є своя база. І ми, значить, маємо ось цих штучок всяких, значить, собі купляти на базу для того, щоб вони нам давали кошти. На, лови. <laughs> Ай, не можу попасти. Почекай, небезпечно, ніхто не може зайти. Не чіпайте. <gasps> Ага, вийти не можеш, да? Вийти не можеш, значить, да? Ха-ха. А ну вийди звідси. Ай! <laughs> Боляче, це було боляче. Та віддай мого Нубіні Піцаніні. Не чіпай мого Нубіні Піцаніні, отдай сюди його. А це максимально цікаво. Я не думав, що це буде так цікаво. Так, дивися, щоб ніхто не зайшов, я її заблокую знову. Ага. Заблокуємо. Все, заблокували. Так, ніхто не зможе зайти, да? Саме печально те, що мені будуть мішати підписники. <laughs> Я їх дуже люблю, і вони мені будуть заважати. Ну давай цього купимо за 1000. Все, все, все. Ну пішов. Ну пішов. Ну не чіпай мого. Не чіпай мого цього єнота. <laughs> Ти глянь, який він жорсткий. Так, все, він зайшов, да? Да, він зайшов. Дивись, а він непогано бабок дає. А як ти зайшов сюди? Ану вийшов. Ану вийшов звідси. Куазап! <laughs> Віддай сюди! Віддай мого пуціні муціні. А як вони взяли, якщо і в мене заблокована база? Як вони змогли взяти? А ну-ка не чіпайте моїх. Вийшли звідси. Як вони змогли зайти? Лутаємо наші бабки з Нубіні Піцаніні і Талпа Диферо. О-хо-хо, Талпа Диферо. У мене є 2000. Можна купити ще одного, да, такого? Ну да, йди на сюди, чуєш? Почекай, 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 почекай. Ай, ні, не чіпай мого талпа. Заходом на базу, мужичок. Ти мені маєш бабки лутати, ясно? Ого, заблоковано. Ага. А, я можу... Я думав, що я маю зажимати, а тут там можна, значить, не дозволяти заходити своїм кінтам на базу. Все, я поняв. Я то думаю, чому мої підписники на базу можуть зайти. Ага, все, окей. А вже вони не можуть зайти, так? Да, вже вони не можуть зайти. Так, в мене є 2000. Ти не можеш зайти, да? Да, ти не можеш зайти. Хе-хе-хе-хе, попався. Ай, це було боляче. Лутаємо ще бабосики. В нас же є 2900. 2900, да. Як? Ану вийшов звідси. Ану пішов з моєї бази. Ану пішов з бази моєї.
<laughs> Ай, больно! <laughs> В нас є 2900. Та за що? Є дві. Та ого. Ото я відлетів. Ей, не чіпайте тільки мою базу. Не чіпайте мою базу, дайте мені спокійно пожити. Я ж не дозволяв підписникам заходити. Чого він зміг зайти?
Nubini Pizzanini.
Ну, біні піцанини.
Nubini Pizzanini.
<laughs> Ага, я як купив, так я його можу і продати. Ага, окей, я поняв.
Nubinina Bomba.
<gasps> Віддай сюди назад мого єнота. А ну пішов. Ну пішов. Lucky block. <laughs> Ага, все, він зайти не може. Ага. Так, все, у мене вже є 5000, я можу купити собі якогось цікавого мужичка. О, оцього.
Nubini Pizzanini. Gangster Futera.
Гангстер Футера. Oh, man, гангстер Футера. <laughs> В нього ще й Адідас є, ти глянь. Так, ну все, чотенько пішло. Я бомбіні гузіні. <laughs> Опа, пішов, все, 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 ніхто не зайде, ніхто не зайде. Ахахаха, ти не зможеш зайти. Ахахаха. Так, давай. О, 1000. Що ви стоїте дивитесь на мене, як на льва в клітці? А ну-ка не дивіться на мене. А ну на. <laughs> Немає чого дивитися, ото підглядати. А ну пішли звідси. А ну пішли. <laughs> А ну пішли, не чіпайте, не чіпайте, не чіпайте. Ні, я блокую базу, ніхто не зможе вийти. Ага, ти не зможеш вийти, ти не зможеш вийти. Як зайшов, як ти сюди зайшов, так і виходь. А вийти то ти вже не можеш. Хочете мене оставити без нубіні піцаніні? <laughs> Нубіні піцаніні! Я все чую, я все бачу, ти не вийдеш. Так, 10 тисяч, 15 тисяч, 1200. Шкода, що я не бачу, скільки там ще секундочок залишається. На. <laughs> Ні, стій! А ну стій, я сказав. <laughs> Все, база заблокована, ніхто не зайде. Ніхто не зайде на мою базу. Купимо ще когось. Та ну блін, та боляче, 1500.
Liri li lari la.
Я не можу купити нікого, ви мені заважаєте. О, дивись, жди, а якщо я його, я зможу його купити?
Liri li lari la.
<laughs> Я його купив.
Liri li liri li lari la.
На що я свиню купив? Ой, не свиню, це ж не свиня була. 250 тисяч. Давай оцього.
Tata Sahur.
Та-та-та-та-та шахур. <laughs> Який цікавий та-та-та-та шахур. Подожди. Ай! Та ну боляче. Ай, <laughs> віддайте, будь ласка, мене. Ай, больно. Так, все, заходимо. Скільки там? 12 секундочок. 1700. Гангстер Футера. О, та ти багато даєш. А це скільки? Це вже 1100 дав. Ля, та ти що, ми піднімаємося. Ага, ти зайшов. А на що зайшов сюди? А ну-ка не чіпай. А ну-ка не чіпай чуже. Ти теж, а як ви так заходите? А, він стоїть тут, значить, то його б'є, і вони залітають до мене на базу? Я не можу. Їх занадто багато. Це важко. Віддай сюди. Віддай сюди мого. Віддай сюди. Віддай сюди. А що я попасти не можу? О, попав. О, господи, я вже втомився. Та ну давай. То я попав. Я чесно попасти не можу. <laughs> Ну, капець. Ладно, а мені все одно бабки йдуть, так що нехай бігають з ними. Стояти, ні! Та що ви як шакали понабігали сюди? А! А! Мій нубіні піцаніні! А ну-ка стояти! Де? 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 Почекайте. А! Мого нубіні піцаніні стибзив хтось. Де він? Стій! Стій, злодюжка! <laughs> Це максимальний екшен. Одна секундочка, все. Заблочили. А, вони не можуть зайти. <laughs> Так, 15 тисяч. Сюди.
Бур-бур потапін. <laughs> Давай, носатий, петляй до мене на базу. <laughs> Ха-ха, який він класний. Давай ну, капучино асасіно. <gasps> Ні, він викупив його. А, він скупив його і мені не хватає. Какашки, мені не хватило. Що це? А чому я стою? О, чому я стою? Ні, не чіпайте мого. Кіт, іди звідси. Ні, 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 стояти. Стояти всім на місці, я сказав. <laughs> Це що за штука в мене на базі стоїть? Аго, ти хто? Ідемо до підписника. А я не можу зайти до тебе. Ха! Зайшов, дякую вам. <laughs> Ти глянь. Оце то да. Ого. Мої підписники хочуть мені допомогти, але я хочу качатися сам, так не цікаво з допомогою. А ну не чіпати мого Нубіні Пупаніні, де він? Де мій Нубіні Пупаніні? Ой, господи боже ти мій. 6 тисяч, який смішний. <laughs> Чому ви так зі мною? Мені боляче, хватить мене бити вже. Мого Нубіні Піцаніні стибзили. Я попав в капкан. Хто тут поставив капкан? Та за що? Нащо ви виставляєте ці капкани? Підписники навпаки мені мають допомагати, а вони мене навпаки б'ють, знешкоджують і вбивають. Ні, будь ласка, не чіпай. Не чіпай, не чіпай мого Нубіні Піцаніні. О, 20 тисяч. Давай купуємо. Все, а ну-ка пішли. Ні, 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 його купили. Та ну капець якийсь. Віддайте назад мого цього. Я ще й купив цього кента. Нащо я його купив? 250. Ну нащо я тебе купив, а? Заходь сюди. Я його випадково купив. Я хотів того купити, але не вийшло. Чому так важко? 27. О, купив. Все, а ну-ка, тун-тун-тун-тун-тун. А ну-ка, відійшли всі. Наконець-то я зміг купити якогось класного. Як тебе звати? Перошело Лемончело. О, ти глянь, два капкана поставили. Ну, зашибісь. Я вже йшов далі знову купляти. Ну мені не вистачає, у мене тільки 2000. А я завіз. Все окей, я відвіз. О, це хто? Ого, панда банан? Що? Панда банан. На цього не вистачає зовсім капельку. Та ну йоптіль в каку. Це єнот в ківі? <laughs> Єнот в ківі. А, я ж і в капкан попав. <gasps> Ні, пойманий. Ні, не чіпайте, не чіпайте, я сказав. Не чіпайте моїх. Стояти всім на місці. Стояти всім на місці. Всі зайшли, всі мої підписники тут. Чому так важко з вами? А ну-ка не чіпайте нічого. Що за хаос? Ай, давай його купимо. Давай, капучино асасіно, ти будеш моїм. Я купив його <laughs> за 10 тисяч. А, давай, він дойде. Ні! Стибзили мого кінта. Стояти! Стояти! Ах, так значить. Отак значить, да? Всім стояти на місці, не чіпайте моїх кінтів. А ну-ка, ти хто такий? Ну пішов звідси. Блін, ні, він був такий клас. Та стояти, я сказав. Ви що думаєте, я не зможу? А я їх зможу. Вони спеціально бігають до мене на базу для того, щоб мені завадити. І це називається мої підписники. Це називається ті, хто мене любить, хто підписаний, хто дивиться мої відоси. Да, отак, значить, да, мужики? Отак.
Да? Угу. Чекай, не чіпай мого капучино асасіно. Тільки в мене на базі ось така суєта. Дивися, давай подивимося на інших базах. Он тут в чуваків, ти глянь, що відбувається. Як в них все чітко, да? І там пусто. Ніхто ні в кого не хоче нічого стибзати. А в мене починається ось таке бешенство. Ти глянь. Ти глянь, скільки людей в мене на базі. І це називається підписники. Це називається ті, хто мене хоче спасти. Ті, хто мене дивиться і мене любить. Отак, да, мужики? Хаос, це хаос. Давай, носатий. Не купляйте, не заважайте. Ні-ні-ні-ні. Все чітко. Да, носатий в нас. Бур-бур потапім. Да, він в нас. <laughs> Носатий наший. Ну і я думаю, що на цьому можна закінчити. Дуже вам дякую. О, що? Чіпай, не чекай. Що? Почекати, стояти, стояти, не чіпати, не чіпати, секундочку. Все, заблокував. Фу, це було жорстко. Дякую вам за увагу, бажаю чудового дня і чекайте нові відео. Всім пока-пока. Бем!